Так, добрий вечір, колеги.
Добрий вечір.
Заїхав до кума. Учора було у нас третє, бджолярський рада бджолярського круга. Володя Дмитрук от презентував такий калган. Як що там написано? Куме,
Медовий медак.
Медак.
Калган медовий медак.
Казав 10 трав. А це я хочу познайомити мій кум, який найкращий дегустатор в світі.
0,5. Ага. <laughs> Такий Так текілу не будемо, звісно.
Скромнічає. Що я хочу сказати? Да, текілу не буде.
Текілу ставимо нафіг.
Попробуємо, що це воно таке Володя готовить. Я хочу сказати, що Володя, якщо передасть мені через 10 років
Ну, запах приятний.
іменно таку бутилочку, то він скаже, що через 10 років скаже, а в 2025-му ото ти мені приносив.
Ммм. І ароматний.
Це в нього така вкусова пам'ять у цього кума.
Ну, бляха.
Тобто, якщо його виставить до медоварів на цього, на конкурс, щоб він там пробував, дегустував вина ті медові, то він, да, то він зап'ється.
То він зап'ється.
Ні, то він може сказати, у прошлому році вже це вино було, і ви мені не підсовуйте його, бо його вже диплом в минулому році його оцінили.
Ну, приятний. Ммм. Добре.
Оцього вкус. Я йому колись приніс, один раз попробував медуху, він, я убрав на ярмарку.
Ммм. О, такий холодком.
А потім через рік приношу йому 5 бутилок, просто пробуємо з ним. А він каже, а це така бутилка, як рік назад пили. Так що якось так.
Ну, ні, добрий запах, бляха.
А ну, куме, заціни.
Бомба. Та ти що?
Через скільки 10 років, ой, через скільки років можеш його вспомнити?
Через. <laughs> Не знаю, скільки влупим, бля. <laughs> Ні, ну вкусно, ну добре, це приятне. Попробуй, бляха. Добре, добре.
Володя, якщо...
Це не медовуха така, яку я топив. Це вже, бляха.
Володя Дмитрук, бо це теж Володя.
Дмитрук молодець, це знаєш, бляха.
Володя, якщо кум дав тобі оцінку, все, можеш нікуди вже не возити, ні на Апімонді, і це.
Оце Гемстенергія чи як енергія, то німецький. Ейстенергія чи якось, блядь. Де оленячі роги?
Так що як...
То дихає. Ти шо? Можна розбавляти ще з цими. Та ти шо?
Ну все. Кум випив, оцінив. Володя, я за тебе радий. За одного і за другого.
Та ти шо? Добре.
На цьому все. В 3 минути вкладуємося.
Добре.